Наша сирійська проща веде нас далі, на південь країни, де збереглися унікальні пам'ятки християнської архітектури. У візантійську епоху місто Зорава, по-арабському Езра, було єпархіальним, тобто в ньому була єпископська кафедра і вирували богословські суперечки. Нині тут теж вирують пристрасті. Неподалік підносяться голанські висоти, головний камінь спотикання для усього Близького Сходу. Каміння тут дійсно багато – чорного, базальтового, вічного і несокрушимого, яке ріже гострими гранями стопи прочанина через підошви і тисячоліття. Камінню байдуже, що із нього споруджують – капище Ваала чи замок хрестоносців. Та християнське серце потребує храму, бо храм не лише архітектура, то душа народу, втілена у зримих формах. У сирійського народу душа прекрасна, але сувора, як чисті обриси гір. Мабуть, саме тому на цій землі народилися шедеври, які стали зразком для всього християнського світу. Храм святого великомученика Георгія в Езрі – це 515 рік, один з найперших. Варто лише переступити його поріг і забуваєш про все на світі. Неймовірно, як просто і бездоганно давньосирійські зодчі досягли ефекту нестримного польоту важких чорних брил, із яких складено собор. Вписавши у квадрат восьмикутник, на який через колони спирається купол, вони зробили другий крок на шляху до найдосконалішого творіння архітектурної думки – хрестовокупольного храму. Другий, бо на перший наважилися у сусідньому місті Босрі. Втім, можливо, це була та сама бригада архітектурних геніїв. Босрійський собор святих Сергія, Вакха та Леонтія, це 512 рік, вважається першим купольним храмом такого розміру. На жаль, від нього лишилися самі руїни. Та й у Езрі землетруси примусили замінити кам'яний купол на дерев'яний. Одначе без цих двох сирійських храмів над світом не вознеслася б неймовірна баня Константинопольської Святої Софії, про яку всерйоз оповідали, що вона підвішена до неба на золотих ланцюгах. Покидаючи Босру, завітаємо до так званого монастиря Бахіри. Тудешня стародавня базиліка належить до ранніх часів християнства. Ісламські джерела переказують, що наприкінці VI століття тут трапилась дивовижна пригода.
Салям алейкум, шановний отче. Прошу, не відмовте натомленим мандрівникам у допомозі. Підкажіть, як нашому каравану чим скоріш проїхати до міського базару.
Валейкум ассалям, тримайтеся правіше, шановний караван баші, а на перехресті Кардо і Декуманусу повернете ліворуч.
Масаляма, щиро дякую. Дозвольте спитати ваше благословенне ім'я, аби знати, за кого молитися.
Я Бахіра, монах цієї щасливої обителі, але дозвольте спитати й мені, що то за хлопчик воссідає на верблюді поруч із вами? Я бачу на його обличчі відблиск незвичайної долі. Він змінить шляхи усього світу. Як його ім'я?
Що ви, отче, це усього лишень мій бідний племінник. І звати його дуже просто Мухаммед.
Недовідомі шляхи Господні. А наш шлях веде на північ країни до славетного Калациману, тобто монастиря святого Симеона Стовпника. Він розташований поблизу турецького кордону, на захід від славного міста Алеппо. Проте у часи зведення обителі ніякого кордону тут не було, бо вся округа, включно із Антиохією, нині Антакія, належала до історичної Сирії. До речі, як слідує із книги «Діянь апостолів», саме в цих околицях сталося дещо вікопомне. Послухайте це свідчення.
Тоді Варнава вирушив у Тарс розшукати Савла і, знайшовши, привів його в Антиохію. Вони збирались цілий рік у церкві і силу людей навчали. В Антиохії вперше учнів стали називати християнами.
Що ж, справжні християни ніколи не визнавали земних кордонів. Боротьбі з кордонами і присвятив своє дивовижне житіє святий Симеон. Кордонами між серцями, між небом і землею, між людиною і Богом. І досягнув неймовірного успіху на 37 років, ув'язнивши тіло на кам'яному стовпі, натомість звільнивши дух для постійного богоспілкування. У своїй власності він лишив тільки грубий одяг із овечої шкури та невеличкий дерев'яний помост на вершині стовпа, грецькою мандра. Ох і добре мандрувалося Симеону до небесного Єрусалима. Недарма послухати його повчань стікалося стільки народу, що земля під стовпом починала колихатися, як морські хвилі. На момент смерті святого, а це сталося у 459 році, висота рукотворного стовпа сягнула 16 метрів, а його слава – Британських островів. Через 20 років після того навколо святині було вирішено спорудити храм-пам'ятник, достойний подвигу Симеона Стовпника. Відтак на горі постав грандіозний комплекс із центрального восьмираменника та чотирьох величних базилік, що у плані являв собою розіп'ятого Христа, який наче схилив голову на праве плече. І донині зберігся чотиригранний уламок колони святого Симеона, до якого прагнуть доторкнутися як не вустами, то серцем мільйони християн з усього світу. Доторкнемося і ми. Зрештою, цьому навчав і сам Стовпник – поклонятися не каменю чи дошці, а тому, хто воцарився і в красу зодягнувся, і зодягнув своєю красою та благодаттю світ.
Наша сирійська проща добігає кінця, і ми не можемо проминути ще один дивовижний монастир під назвою Сейдная. Це арамейське слово перекладається двояко – місце полювання та владичиця наша. Обидва варіанти підкріплені прекрасними християнськими легендами. Буцімто сам імператор Юстиніан І, проходячи неподалік Дамаска під час чергової війни із персами, ледь не застрелив прекрасну газель. Одначе вона несподівано перетворилася на осяйну жону у білих шатах і загадала йому спорудити для неї церкву та монастир. Зрозуміло, що благочестивий володар не забарився виконати веління Вседіви Марії. А вже ж це була вона. Першою настоятельницею обителі Різдва Богородиці стала рідна сестра імператора. На її прохання один з прочан купив для монастиря в Єрусалимі ікону Божої Матері. Ніхто й не здогадувався, що вона належить пензлю самого апостола і євангеліста Луки, першого іконописця світу. Одначе чудеса, явлені під час зворотньої мандрівки паломників, виявили її походження. Відтоді безцінна реліквія зберігається у срібній скринці, поставленій у загратованій ніші маленької каплиці. Церква настільки шанує святість ікони, що шахуру, з арамейської славетну, не показують нікому, включно із патріархами та президентами. У Сирії перед Богом всі рівні. Зате усі стіни і склепіння мерехтять золотом і сріблом від щиросердних приношень віруючих. При вході до каплиці належить роззутися. Про це нагадує напис над дверима, цитата із книги Виходу. «Місце, на якому ти стоїш, є земля свята». І мимоволі віддаєшся благочестивій фантазії. А що як хтось недобрий, підступний, просто понищив подібні написи по всьому білому світі? А що як їх відновити і їм слідувати? Можливо, тоді прекрасний лик Шахури відкриється сам собою?